Якщо уважно перечитати сторінки Святого Письма, опіка Бога над, над людиною, чи над людьми, чи над народом була повсякчасна. І Бог так в своїй премудрості намагався людей попереджати, заздалегідь попереджати, щоб не сталося чогось гіршого. Та люди чомусь більше полюбили мудрість цього світу. А ми знаємо, що мудрість цього світу є глупотою в очах Бога. Бо людина собі думає, що вона щось надзвичайно придумала. Вона висуває свої дуже часто безглузді ідеї, тому що це все крутиться над, над одним, над моїм власним я. От я, я є велетень. І сьогодні сімнадцята глава Євангелія від Матея починається моментом, коли Христос бере трьох своїх учнів, Петра, Якова і Івана, і веде їх на високу гору, гора Тавор, де перед ними показує велич мудрості і в чому взагалі полягає мудрість, і яким мудрим створив цей світ Господь. Не людську мудрість, яка є заплямлена гріхом, але мудрість, яка була споконвіку, в мудрості, в якій Бог творить цей світ, творить людину, як найдосконаліше твориво, вершина всього творива, що є на землі. І продовжується оцей момент, коли вони сходять з гори, і учні питають Ісуса. Чому книжники, а книжники – це ті, які вчилися мудрості, вони читали одне, але пояснювали прочитане по-іншому.
Тому учні питають, чому? Книжники кажуть, що спершу має прийти Ілля. І він відповів їм: Ілля прийде і все приведе до ладу. Що означає ця фраза? Звідки вона взяла, звідки книжники взяли цю фразу? Вони взяли цю фразу з книги пророка Ісаї, що Ілля з'явиться на горі. Але Ілля був вже прийшов, продовжує Ісус Христос, та вони його не впізнали і чинили з ним, що хотіли. Що мав на увазі Ісус Христос у тій Божій мудрості? Бо що зробили, як ми читаємо в книзі царів з пророком, з пророком Іллею? Той Божий помазаник боровся з язичництвом, з ідолопоклонством, з, Вала, з Валаамом. І вони хотіли його вбити, вони його переслідували. Бо людська мудрість заключалася в чому? Нам так добре. Нам гарно живеться. Сьогодні цей уривок Євангелія від Матея нас також щось Христос хоче перед чимось застерегти. Так, як це було протягом історії спасіння, піклування Бога про людину. Знаєте, як мама каже до дитини: дитино, не, не пхай туди руки, бо попечешся. І дитина вперто буде пхати туди руки, аж поки не почне кричати, плакати. І мама біжить з горнятком води, пхаючи руку в горнятко. Попече. Отакими ми є з вами дітьми і хочемо всюди пхати свої руки, образно кажучи. Тобто зараз є таке дуже поширене явище, як інтернет, і ми там шаримо цілими днями, навіть забуваємо, яка вже година. Але Господь нас попереджає: не марнуй свого життя.
Хіба людська мудрість тут не є глупотою? Так, ми знайдемо тисячу виправ... причин виправдання. Я ж корисні речі шукаю. Звичайно, то треба сказати комусь, але саму, а собі ти не збрешеш. Бо ти займався дурницями, змарнував купа часу. І тоді каже Христос, так вони вчиняють, вчинять Сином чоловічим, Він постраждає. Як і, і пророк Ілля, якого переслідували, як і пророк і предтеча Хреститель Іван, який є прообразом е, пророка Іллі, який каже, покайтеся, люди добрі, покайтеся, менше слів, а більше діл. Змінюйте своє життя, змінюйте свої думки, змінюйте своє відношення до ближніх своїх, перестаньте їх судити, обливати брудом. Це нас Бог з вами попереджає. Христос готовий за цю істину і правду аж до смерті вийти на Голгофу, на хрест, але щоб ця істина жила. Ми сьогодні вшановуємо макавейських мучеників, Макавеїв, які не схилилися перед сильними, мудрими цього світу і не принесли жертву ідолові. Але вони мученицькою смертю засвідчили віру в живого Бога, які вміли слухати попередження, знаки часів, в якому вони проживали. Нам Бог також багато дає знаків. Навіть це знамено, що ми з вами знову зустрілися. Серпневе літо, серпневий день, літо, сонячний, Бог дарує для нас. Він хоче бути з нами. От на тій горі Він хоче бути з нами. Кожне серце Він хоче донести щось.
Зміни себе. Зміни свій погляд на своє власне життя. Зміни свій погляд на світ, який є навколо тебе. Може, не тими очима ти дивишся, а дивишся крізь очі зла, непрощення, недовіри. Так Господь сьогодні хоче нам це показати в другій частині. Бо що робить одержимість людиною? Пародію, людоподібність. Зло просто насміхається з людини. Тому той батько приходить до Господа, в ноги падає йому і каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинно і тяжко не здужає. І часто кидаються в вогонь, часто в воду. Бо зло що робить? Воно нищить все. Воно все перекривує в кривому дзеркалі. Воно робить людину не людиною, а образом зла в людській подобі. І тут є дуже важливий момент. Каже Господь: о роде невірний, до нас кожного зокрема, та розбещений, доки я маю бути з вами. Що Христос має на увазі? Людина робить помилки, всякі дурниці, а потім каже: Господи, чому ти так це допустив? Людська мудрість полягає і хитрість, а найбільше лукавство перекласти провину на Бога. Хіба не так? Звичайно, що так. Тому Господь нас попереджає, що бездіяльність, до чого людська бездіяльність доводить і які наслідки трапляються. А злоба людська, вона завжди Бога розпинає. Завжди.
Чим, запитаєте мене, доріканням, наріканням і невірством. Тому Христос дарує нам цей день як знамення, як дар, щоб ми перелистали сторінки своєї книги життя, виправили помилки в тій книзі і писали старанно твір свого найкращого дару життя. Амінь.